Соняшник Тор, соняшник або ен ес сімдесят сім сорок дев'ять, компанія Євросем, виробник, це сербська лінійка, Тор — це ультраранній дев'яносто-дев'яносто п'ять днів вегетаційний період. На зараз ми вам покажемо, як він буде виглядати на полі, в товарному посіві. А ми зараз з вами на дев'ятнадцяте вересня на Синельниківщині. Бачите, трохи тут в нас, е, сирійського ваточнику, так що пройдемо, покажемо, як він виглядає, щоб не було ексцесів по, е, цим всім моментам. Тобто, дивіться, Тор дев'яносто-дев'яносто п'ять днів. Це технологія Сумо. Е, це п'ятдесят грамів гранстару, стійкі до семи раз вовчка. У нас на полі не було вовчка жодного разу від компанії постачальника, компанії Євросем. Тому, будь ласка, дивіться, вже, звісно, є і то, що птички поклювали, отакий вигляд буде у соняшника. Отака от буде структурна одиниця. По зрісту він повинен бути до метр п'ятдесят. Є простріли, але в цілому дивіться, як виглядає кошик. Кошик виглядає дуже-дуже-дуже вдало. Скажу вам зразу, по тору ми вже висіваємо його другий раз на наших демоділянках. Компанія Євросем дала нам змогу висіяти Авалон та Тор. На нашій демоділянці у нас п'ятдесят вісім гібридів, одинадцять виробників, є топчики-горобчики. На зараз ми вам покажемо, як от в середньому повинен він виглядати. На зараз опустимось і покажемо. Дивіться, отак от висота рослини до метр сорок, і отак от повинен бути він в рядку. Отака у нас попередник, тобі ж пшеничка була. Ну і на зараз отакі от плани. Хочете побачити більш докладно, більш сплановано, більш активно, будь ласка, підпишитесь к нам на канал YouTube, там буде висновки по всім п'ятдесяти восьми гібридам, одинадцяти виробникам. Ну а на зараз можемо стверджувати одне, що компанія АВС Стандарт, офіційний дистриб'ютор, покаже вам, скільки він сипне по Авалону і по Тору на демоділянці. Ну і в цілому дасть змогу повністю закрити всю лінійку по всім виробникам, по всім технологіям. До зустрічі!